Всім привітики! Сьогодні я виступала, тому мені мама з татом дали подаруночок. Так, взяла ложечку собі, отаке от желе маю. І тут невеличка кашка. Стоп. А що як це? Так, це теж цукерка, мої підписники. Ой-ой. Бомбезна. Любі підписники, таку шоколадку і багато інших ви можете придбати у центрі Львова «Чоколядка». Прикольні там вироби всякі. Так, ложку ми даємо. Це була бомбезна і смачнюча розпаковочка. Мені це дуже сподобалось. Коротше, па-па. І не забудьте підписатись на мій канал. Рекомендовані відео мої, які стали найпопулярнішими. Не розумію чому, але це була правильно розпаковка дуже-дуже великих розпаковок, 18-та частина, а саме остання. Я не розумію, чому вона стільки лайків набрала. Подивіться шосту частину «Подружок», вона дуже цікава. Ну що ж, підписники, всім па-па-па-па! Підписуйтесь і ставте лайки!